Це вже третя партія зброї, яку ми почали з Олександром Маркушиним завозити, але це найбільш принципово, тому що саме вона йде в приватну власність жителів Ірпеня. Вони їхньої власності, кожен отримав дозвіл на зброю. І основна ідея, власне, в тому, що в кожній ірпінській хаті, квартирі стояла така рушниця з достатнім набором набоїв, і щоб росіяни про це знали. Це моя робота і пана мера над гарантіями безпеки для України і для міста Ірпеня. Чим більше тут гвинтівок, тим більше захищене місто.
Сьогодні відбулося вручення зброї нашому підрозділу ірпінському Д Ф Т Г «Ірпінь». Хлопці отримали американську зброю. Перша партія – це сорок одиниць. Сьогодні були присутні тридцять п'ять чоловік на врученні. Через декілька тижнів іншу зброю наші хлопці отримують.
Це гвинтівки ер п'ятнадцять, їх є величезна кількість моделей, це покращені моделі. Ті, хто фанатіє від зброї, вони знають. Хромванадієва сталь, там прекрасні механічні додаткові приціли макпуловські. Це більше для фанатів зброї, але хороші, класні гвинтівки. Єдине, що хочу зауважити, що такі речі нам коштували в США трошки більше тисячі доларів, що нам донор профінансував. На жаль, в Україні вартість цього доходить до дві тисячі сімсот доларів. Ринкова вартість. Також працюю дуже активно тим, щоб зброя України стільки не коштувала, щоб ціни на неї були як в США.
Дякую. Да. Служу українському народу! Вітаю.
Служу українському народу і спецназу! Служу українському народу!
Наконечна Оксана Василівна.
Вітаю.
На даний час я начальник управління соціального захисту населення. З початку повномасштабного вторгнення міста Ірпінь я працювала в штабі, ми займалися гуманітарною допомогою, займалися евакуацією людей, продукти харчування, ліки, евакуація тварин, людей, це все було на нас в той час. На даний час, після звільнення Ірпеня, я була в територіальній обороні, зараз знаходжусь також там за контрактом. Є командиром взводу М Т З, взвод забезпечення. Дуже раді, що в нас є тепер зброя, нам не треба буде її шукати, як це було першого разу. Тепер зброя особиста, завжди під рукою. І, звісно, на час, не дай Бог, другого наступу ми вже будемо готові, зустрінемо їх з таким короваєм, який ми хочемо їм предоставити, не такий, як вони очікували минулого разу.
Хочу подякувати Мар'яну за те, що ми з цією завданням справилися і сьогодні зброю отримали наші хлопці. Це ті, які захищали Ірпінь, це частина тих хлопців, які проходять і далі службу в Збройних силах України, і ті хлопці, які зараз несуть службу саме в місті Герой Ірпінь і всій територіальній громаді нашій.